Вітаю! Сьогодні чотирнадцяте жовтня. По всій Україні святкують найдавніше християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці, а Черкаський національний святкує День університету. Як це було, розкажуть наші спеціальні кореспонденти.
Зранку при вході до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького студентки у вишиванках вітали усіх з Днем університету та прикріплювали до одягу маленьку емблемку з жовто-блакитними стрічками.
На першому поверсі нашого університету представлено три виставки: виставка книжок, виставка картин та виставка ярмарок виробів ручної роботи.
На виставці ж ви можете представи-, побачити такі представлені експонати. Це роботи з бісеру, зокрема, це ліплення бісером, плетіння бісером експонатів, також вишивка бісером. Представлені також на наш факультет були передані роботи із недільної школи Різдва Пресвятої Богородиці. Ці вироби були зроблені дітьми, і вони саме передали на цю виставку свої роботи. Також представлені вироби, декоративна обробка посуду. Це ви можете побачити вази, склянки.
У скриньку вже досить багато людей кинуло гроші. Люди стараються не бути байдужими і відкликаються на наші прохання допомогти армії.
Студенти-журналісти першого курсу відвідали музей історії університету. Екскурсоводи Юлія та Дарина розповіли студентам про розвиток нашого вузу.
Я вчився в університеті, у нас факультативом була фізкультура.
Важливо знати історію нашого університету, щоб зрозуміти, що це не тільки стіни, а це і люди, люди, котрі присвятили своє життя становленню та розвитку нашого університету.
Ми, скажімо, чотири години ходили на стадіон грати в футбол. Утилізація була. То ми приходили і грали в футбол з дублем Дніпра.
Ці знання будуть стимулювати і прийдешні покоління, і першокурсників, щоб вони розвивали і робили свій вклад в розвиток університету, і також залишилися, можливо, десь на фотокартках у, на цих стінах.
І ті, хто гарно грав, казали: "Володя, давай, давай, дивись, он Лобановський вийшов". І виходив Лобановський, метр вісімдесят шість ростом такий, синій шкіряний костюм, написано.
Віктор Гоцуляк, доктор історичних наук Інституту історії та філософії, детально розповів про всі експонати музею та продемонстрував їх першокурсникам.
Досить цікавим фактом є те, що в університеті присутні фотокартки наших викладачів. Це було дуже цікаво споглянути такі, які вони були раніше. Також музей має достатньо хорошу матеріальну історичну базу, цікаво подивитися навіть на ті прилади, якими раніше користувалися. І взагалі екскурсія була дуже цікавою.